Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо мій контент буде для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште коментар. Разом ми створимо спільноту, де кожен зможе отримувати підтримку та корисну інформацію. Трохи про мій телеграм-канал. Раджу підписатися, бо не всю інформацію я публікую на YouTube. Всі оновлення по проєктах, в яких ми беремо участь, а також нові активності, які не потребують окремих відео, ви знайдете саме там. Реклами немає, а наш чат дуже чемний, де по можливості допомагаємо один одному. Інформація подається структуровано і легко сприймається. Це на мою думку. Посилання на телеграм-канал шукайте під відео. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні хотів би з вами розібрати активність у Superchain. Це об'єднана екосистема ел два ланцюжків, що працює на Optimism Stack. Мережі як Base, Ink, Mood та інші об'єднані єдиною технологічною основою. Система SuperAccount дозволяє об'єднати ваші гаманці, відстежувати та винагороджувати ваш внесок в екосистему через бейджі. Бейджі – це досягнення, які ви отримаєте за конкретні дії всередині або поза мережею, такі як транзакції у певних мережах, донати, участь а, в різних програмах, верифікації, ну і таке інше. Також є поінти. Накопичуючи Super Chain Points за бейджі, ви піднімаєте рівень вашого супер-аккаунту, що відкриває доступ до різних переваг, як кажуть в проєкті, там статусних можливостей, а можливо в перспективі і нагород від оптимізму. Якщо ви давно в crypto, я гадаю, що ви чули неодноразово, що оптимізм інколи досить непогано винагороджує а, своїх а, користувачів. Навіть якщо ми в перспективі і не отримаємо нічого цінного, тобто нагороди від оптимізму, то такі активності можуть прогрівати наш гаманець. Це також дуже важливо. Хоча я все ж таки вірю, що нагороди в перспективі ми можемо і отримати. Добре, сподіваюсь, ви трішки зрозуміли, що це таке. Тепер давайте перейдемо до самих активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і переходимо за посиланням Superchain. А ми вже на цій сторіночці, потрапляєте ви сюди, якщо в перший раз. А тут нам потрібно буде законектити наш гаманець. Натискаємо Connect Wallet. Я буду показувати на прикладі MetaMask. Натискаємо MetaMask, конектимо свій гаманець.
Тут підтверджуємо. Добре, потрапляємо на цю сторіночку. Нам потрібно перемкнутися на Оптимізм. Натискаємо Switch, нічого не працює. Переходимо сюди, натискаємо Switch, нічого не працюємо. Оновлюємо сторіночку. Все, ми перемкнулися. Далі нам потрібно вигадати собі ай ді і як нас будуть називати. Ну, я візьму зі свого, це мій інший аккаунт, наприклад, так, і ось так, нехай буде. Далі натискаємо Next. Тут ви вигадуєте собі аватара, який вам більш за все сподобається. Можливо, захочете погратися трішки і вигадати щось а, цікавеньке. Це вже на ваш розсуд. Далі натискаємо Next. Добре, всю інформацію тут пише, що ми тут з вами обрали, і нам потрібно буде трішечки ефіра в мережі Оптимізм. Тут, бачите, копійки-копійки. Натискаємо Створити. Підтверджуємо в нашому гаманці. Також там копійки віддаємо за це. Все, все пройшло, натискаємо Старт і потрапляємо сюди. Можете ознайомитись з цією ще інформацією, що тут написано. Натискаємо Enter Account. Добре, ви потрапляєте тут до аккаунту. Тут є завдання, в яких ви можете приймати участь. Я, чесно, цим не займався, це для мене така не дуже важлива річ. Далі в нас є компанії. Також ви, скоріш за все, чули за SuperStack, але там потрібно було дуже багато коштів стейкати, щоб щось виграти. І також є Ліск, тут потрібно також стейкати. Я не приймав участь і також не раджу зараз вже заходити, дуже багато пройшло, це вже дев'ять тижнів пройшло. А саме цікаве це бейджі. Нам потрібно збирати бейджі, за них ми також будемо отримувати поінти і просуватись в лідерборді. Якщо подивимось на лідерборд, тут ми зараз навіть не ніяку позицію не займаємо, тому що ми з вами нічого не виконали. На основному аккаунті, якщо не помиляюсь, у мене лідерборд, я там вісімсот п'ятдесятий в списку. І знову ж таки, я це все виконував а, заради бейджів. І в принципі, чому я це роблю відео, я знайшов гарний метод, як можна виконувати ці завдання тут. А саме завдання, щоб накручувати транзакції і е, дуже мало платити. Я за допомогою цього методу дуже багато виконав завдань. Ну і через те, що в мене тут була на гаманці якась активність, я можу вже забрати свої перші бейджі. Для цього натискаємо Claim Badge. Так, я забрав бейдж за п'ять транзакцій в мережі Base. Натискаємо продовжити і саме як виглядає це завдання. Натискаємо, наприклад, Base User і що нам потрібно зробити. Нам потрібно зробити п'ять транзакцій, двадцять транзакцій, п'ятдесят транзакцій, сто транзакцій і двісті п'ятдесят транзакцій. За кожне завдання ми будемо отримувати бали. Ну там з кожним разом воно буде більше, більше, більше і більше. А те саме потрібно зробити в Wing User.
А тут в ес сім нам потрібно двадцять п'ять транзакцій зробити в будь-якій мережі з цих, сімдесят в будь-якій мережі, сто п'ятдесят, триста п'ятдесят і одну тисячу. Superstack у нас вже не е, працює, це також не працює. Ось це завдання я не виконую, тут потрібно холдити ен еф ті, які коштують там від чотирьохсот баксів, якщо не помиляюсь, тут те ж саме. А тут можемо під'єднати Farcaster, якщо у вас є, за це ви отримаєте сто поінтів. А World User – це такий додаток, який в Україні не працює. Якщо ви за кордоном і ви змогли верифікуватися World User, там є спеціальна апка, то можете виконати, за це також отримаєте поінти. Якщо ви в Україні, ви цього зробити не зможете. Єдине, що, можливо, можна десь купити, але я поки не розбирався на рахунок цього. Також Super User в нас ще є, також за транзакції. До речі, якщо ви почнете зараз виконувати ці всі дії, у вас буде набагато менше часу витрачатися, тому що через те, що ви будете виконувати активності по транзакціям, і сезон сьомий і сезон восьмий повинен вам буде зараховуватись, тож це досить непогано. Далі, що в нас тут є? В оптимізмі потрібно зробити транзакції, в мут потрібно зробити транзакції. А знову ж таки, це дорогі ен еф ті, це вже не отримати, тому що там в оптимізмі Citizen повний зараз. Тут потрібно вкладати кошти, не раджу. Також є Builder Score, це в нас активності на талант. А давайте перейдемо за посиланням на талант і покажу, що це таке. Потрапляєте на цю сторіночку, тут ви можете верифікуватися за допомогою свого гаманця MetaMask. Просто натискаємо Sign Up, а потім проходимо капчу і під'єднуємо свій гаманець. Якщо ви давно вже а, в crypto, можливо, щось вам тут і нарахують. По можливості, якщо вам цікаво також отримати за це поінти, ви можете подивитись, завдання там не складні, якось, можливо, навіть також а, зробимо відео і подивимось, що це таке. А поки залишу вам посилання, а, ви можете перейти за ним і під'єднати свій гаманець і подивитися, що ви тут можете виконати. Тут також дуже багато завдань. А поки, чесно скажу, ніякої корисної дії воно не принесло для мене, але якщо така є можливість, подивіться, можливо, є якісь завдання, які можна виконати без витрат. Але поки а, на це я не буду звертати уваги. Добре, з цим розібрались. Далі WorldCoin, це знову ж таки те, що не працює в Україні. Ось це ми не розбираємо. Тут також потрібні кошти.
Ось тут знову ж таки робимо транзакції. Тут ні, нічого. Lisk User, тут також ми робимо транзакції. Хто працював зі мною в Lisk Airdrop, тут можна забрати також п'ятдесят балів. І в Sonenium також ми накручуємо транзакції. Головною метою цього відео все ж таки буде показати вам, як накручувати транзакції. Добре, з цим ми розібрались. А тепер давайте ж розберемося, як робити транзакції. Ну, по-перше, якщо вам потрібні будуть монети там Optimism, Base, Mood, Ink, Unichain або Sonenium, ви можете скористатись GasZip. Це мережа для обміну монет. Переходимо за посиланням GasZip. Потрапляємо на цю сторіночку, тут конектимо наш гаманець і, до прикладу, як вона працює. Нам потрібна Mood. Натискаємо на нього і вам не потрібно багато коштів. нуль цілих двадцять центів, я гадаю, вам вистачить з головою. Вводите тут нуль два, натискаємо Send. Ось тут обираємо мережу, на якій у вас є кошти. Я обрав Base, у мене там трішки коштів валяється. І далі ми натискаємо Підтвердити. І тут у нас підтвердилось. Добре. А також перевіряємо, наші монети, прийшли вони або ні. Дивимося, є в нас тут мережа Mood або немає. Так, у нас цієї мережі немає. Як ми можемо її додати? Переходимо за посиланням Chain List. Потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо Connect Wallet, конектимо наш MetaMask, до якого потрібно додавати мережі. Тут ми вводимо мережу Mood і натискаємо Add MetaMask. Тепер перевіряємо наш MetaMask. Все, в нас є ця мережа, і ми бачимо, що сюди ми закинули тут двадцять центів. Добре. З цим ми впорались, і так можемо робити з будь-якою мережею. Нам потрібні будуть ось ці, по цим мережам ми будемо відпрацьовувати всі транзакції. Далі для того, щоб набивати транзакції, переходимо за посиланням Remix. Потрапляємо до цього сайту, натискаємо Accept. Тут натискаємо ось це, а друге там було в списку. Далі нам потрібно контракт, Storage, вибачте, контракт, Storage. Далі натискаємо сюди, обираємо компілятор останній, натискаємо компіляція і переходимо сюди. Тут ми обираємо наш MetaMask, І перевіряємо, щоб в MetaMask була обрана мережа, та, яка нам потрібна. Тут зараз Base. А, я хочу попрацювати з Mood. Натискаємо Mood. А, і, наприклад, давайте зараз перевіримо. А, знову повернемось сюди, повернемось де Mood User. Так, нам потрібно зробити п'ять транзакцій, щоб зарахувало. Давайте переходимо знову до Remix. Так, ми все тут обрали, натискаємо Deploy. Ось тут внизу ми можемо дивитись, коли вона зарахується. А натискаємо Підтвердити. Трішечки чекаємо. І ось тут у вас повинна стати галочка зелененька. Все, ми це зробили. Як бачимо, тут один контракт ми виконали. Давайте ще один зробимо. Так само просто Deploy і підтвердити. І таким чином ви можете робити там на добу десять-п'ятнадцять транзакцій. Можете й двадцять, тут вже на ваш вибір. Краще багато не робити, ну але по двадцять я роблю, в принципі, без проблем. Давайте я зараз п'ять деплоїв зроблю і подивимось, як воно зараховується. Все, п'ять транзакцій я зробив. Перевіряємо наш MetaMask. В принципі, наші кошти на місці і залишились. Тобто ми майже нічого і не витратили за ці п'ять транзакцій, тому що там а, знімаються зовсім копійки. Після цього, як ми це зробили, повертаємось до нашого супераккаунта і оновлюємо сторіночку. Так, друзі, потрібно трішки часу, щоб воно все зарахувалось. Давайте поки що повернемось і е, зробимо транзакції в якійсь іншій мережі. Тобто ми зробили, наприклад, п'ять транзакцій в Mood, потім е, натискаємо на MetaMask, е, тут обираємо мережу, наприклад, Base, і робимо вже транзакції в мережі Base. Тут натискаємо Send Transaction. Тут обов'язково дивіться, щоб це вже була мережа Base. Так, газ дуже великий, це мені не подобається. Тобто за газом потрібно теж слідкувати. Зараз може зняти і багатенько. Також інколи дивіться, о, бачите, тут два центи, але, скоріш за все, буде менше. Ну, в Base трішки буде складніше, тож час потрібно також буде обирати, щоб а, транзакції робити дешеві. Ну, а на всіх інших мережах, в принципі, ніколи в мене а, не було ніяких проблем. Тут зараз три центи вже. Ну, зараз Base трішки кусається, потрібно от з таким оптимізмом там працювати або ще щось, а інколи дивитись, коли вже буде. Ну і давайте ще один е, зробимо. Е, контракт Виконаємо. І знову ж таки, ну, як бачите, складного нічого немає. І навіть якщо платити по одному-два центи, це набагато менше, ніж на різних сайтах набивати тут е, транзакції. Саме через е, Remix вони досить гарно проходять і досить гарно відпрацьовують. Але знову ж таки робіть там десять-п'ятнадцять е, таких транзакцій, ну, можливо, максимум двадцять на добу, щоб ніяких проблем не було. Ну, краще по десять там в кожній мережі з тих, що нам потрібно. Добре, давайте повернемось. Я гадаю, ви зрозуміли, як воно все працює. Знову ж таки, оновимо сторіночку, можливо, вже зарахувався наш мут. Так, друзі, хотів дочекатися, щоб показати вам, що воно зараховує, але інколи зараховує за п'ять хвилин активності, а інколи, можливо, навіть за добу чи за дві, тому що потрібно, щоб в мережі це все пройшло і тут все зарахувалось. Тож, і до речі, тут інколи сам цей супераккаунт, він підлагує і може не працювати, тож не зважайте увагу, просто потрібно почекати. Ну і також ще по лідерборду скажу, він оновлюється кожні е, сім днів, а, тобто е, тут буде мінятися, тут будуть записуватись ваші поінти. Не дивіться, якщо буде показувати менше, тобто вам потрібно кожні сім днів дивитися, і ви потім будете дивитись, що ваша активність тут е, змінюється. А на цьому все. Е, Просто набиваємо з вами транзакції. Якщо є якісь інші бейджі, то а, обов'язково їх забирайте. Витрати мінімальні, а якщо і нічого не отримаємо, то досить добре прогріємо свій гаманець. По всім новинам буду відписувати в телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео по проєктам. Зверніть увагу на Pharos, перспективна ел один мережа, та KRAK, гаманець від топової біржі Kraken, де за просту реєстрацію можна отримати десять баксів, а запросивши друзів, за кожного отримати також десять баксів. Всі посилання під відео. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!